Спека в Україні ослабне, але ненадовго. Як той токсичний знайомий, вона зникне на день-два, щоб потім повернутися з валізами й амбіціями на плюс 36 градусів. Вихідні, 5-6 липня – це та сама пастка, коли ти вже подумав: «О, прохолодно», але реальність така – тримай ще порцію, з понеділка знову закипаємо. Поставте лайк, якщо у вас є бажання переїхати в холодильник. А в коментарях напишіть: «Липень, будь ніжним», може, почує. Прогноз по містах. Київ, субота плюс 25 градусів, майже безхмарно, тобто нудно. Неділя, плюс 28 градусів, хмарки, щоб ви не розслаблялись. Готуйте віяло, бо це ще не апогей пекельного серіалу «Липень». Львів, в суботу плюс 24 градуси, у неділю раптово плюс 29 градусів, і не запитайте чому. Літо вирішило нагадати про себе несподіваним випуском «Сонце атакує». Луцьк, плюс 24 градуси у суботу, плюс 29 градусів у неділю. Все безхмарно, як ваша надія на відпустку біля озера, яка знову переноситься. Вінниця. Спочатку плюс 26, потім плюс 31. Як каже народна мудрість, хто рано встає, той довше пітніє. Одеса. Субота плюс 30, неділя плюс 28. Море не нагріє душу, бо вам ще виживати в маршрутці без кондиціонера. Харків. Дощик у суботу, спеціально для тих, хто встиг забути, як виглядає вода з неба. Плюс 25, у неділю плюс 27, майже свіжо. Не звикайте. Дніпро. Ночами плюс 21, вдень плюс 26 у суботу. У неділю плюс 28 і ясно як день. У понеділок вам буде гаряче, буквально. Кримські землі, Сімферополь, Маріуполь, Краматорськ, Сєвєродонецьк. Все стабільно, сонце, спека, легка хмарність. Агрегатний стан, напівварений. Погода на курортах, де не рятує навіть боржомі. Буковель, плюс 21, плюс 26 градусів, ніби прохолодно, але ж ми не забуваємо про 5 годин у заторах туди і назад. Моршин, Трускавець, Свалява. Все ясно, і в погоді, і в планах. Лежати, пити мінералку і не рухатись зайвий раз. Затока, плюс 31 у тіні, якщо її знайти. Сонце вже в очікуванні, щоб підсмажити вас до рум'яної скоринки. SPF 50, лол. Підсумок від саркастичного синоптика. Якщо спека відпускає, не тіштесь. Це затишшя перед спекотним рецидивом. Якщо не знаєте, що робити на вихідних, тініть, зволожуйтесь і не дивіться на термометр.